Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, четвер. Підібрали ми нашому замовнику, який приїхав на супровід на Луцькому авторинку, такий автомобіль, як Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде без підкрасів, в гарному стані, на кліматі. Сторгували його за 4600. Власник, друзі, поїхав щасливий, задоволений додому. Ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте, друзі, про нашу інстаграм-сторінку. Там кожного дня оглядаємо автомобілі. Кому цікаво, тобто наша робота. Підписуйтесь. Приємного перегляду, друзі. І так, друзі, от є ось такий от Volkswagen Caddy. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Чистий оригінальний пасажир, автомобіль пригнаний був з Німеччини. 2009 рік. 230, друзі, заявленого пробігу. 1,9 дизель. Два склопідйомника по автомобілю. Сидіння в гарному стані. Є кондиціонер, підігрів сидінь. 230 заявленого пробігу. Руль в гарному стані. Тобто, в принципі, по педальках все добре. Чистий оригінальний пасажир. Багажник. Volkswagen Caddy, 1,9 дизель, 76 кВт. 9 рік, 230 заявленого пробігу, номер телефона 8500. Ціна його, друзі, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault, друзі, Scenic. Автомобіль іде на лінзованій оптиці, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. По автомобілю йде форкоп.
Літня гума, безключовий доступ у нас. Бачу оригінальне лобове 7 року, автомобіль 7 рік, 2-літровий бензин. Автомобіль йде на клімат-контролі, мультикермо, 4 склопідіймачі. Салон в доволі непоганому стані. 2007 рік, 2-літровий бензин, 195 зеленого пробігу, 4600 торг. Кому, друзі, цікавий от Renault Scenic другого покоління, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Kia Cerato. Автомобіль іде 2008 року. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Це, друзі, у нас іде Корея. Автомобілі не є дорогі обслуговувані. По автомобілю йде шкіряний салон, кондиціонер, мультимедіа. Стоїть, бачу, газ. Kia Cerato, 8 рік, 1,6 газ, бензин, 5300 ціна, номер телефону, друзі. Кому цікавий Kia Cerato, телефонуйте, друзі, запитуйте. І так, друзі, Ford Focus. Автомобіль йде 2008 року. По автомобілі йде зимова гума, звичайні ковпаки. Є в нас задні парктроніки по машинці. Кондиціонер, п'ятиступка, мультикермо по автомобілю. 208 заявленого пробіга. Восьмий рік, 1,6, 208 заявленого пробіга. Дизель, 4650, друзі, ціна його. Кому цікавий даний варіант, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane, друзі, другого покоління. Автомобіль йде на лінзованій оптиці. На зимовій гумі. Автомобіль йде на підігрів сидінь, звичайний кондиціонер, 4 склопідйомники. 9 рік, 1,6 MPI, 144 заявленого пробігу, Німеччина, 5700, друзі, ціна його.
Ford Focus 1.6 бензиновий двигун. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Автомобіль прямий з Німеччини. Авто є задні парктроніки. По автомобілі у нас звичайний кондиціонер. 1.6 бензин MPI. Німеччина, сервіс на відмінні стани. 5900, друзі, ціна, номер телефону. Кого, друзі, зацікавив даний варіант Ford Focus, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є ось такий от Renault Scenic. Автомобіль йде 2005 року випуска. На легкосплавних титанових дисках. На всесезонній гумі, друзі. Гума у нас іде 2020 року. В чорному кольорі доволі гарно виглядає. Так, тут у нас собака. Так. 5-го року Renault Scenic. 1.6 з бензиновим двигуном, йде клімат-контроль, п'ятиступка. Електронний ручник. П'ятий рік, 1.6, ціна його 4700, друзі. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Chevrolet Aveo на автоматі. Вони дуже рідко трапляються на автоматі. Автомобіль свіжопригнаний, поставлений на фірму, розмитнений. Є два комплекти гуми, бачу. Chevrolet Aveo в седані. Виглядає доволі непогано. Живенько по кузову. Автомобіль йде на автоматі, на звичайному кондиціонері, мультикермо. Chevrolet Aveo 2006 року, 1.4 бензин. 5300 ціна його, друзі. Є тюфи, сервісна книга. 91 тисяча, пише власник, запевняє оригінального пробігу. Кому зацікавив даний Chevrolet Aveo, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Opel Corsa. Автомобіль де 2008 року. На звичайних ковпаках автомобіль йде. На літній гумі. Об'єм двигуна 1.2.
По автомобілю є, бачу, кондиціонер, мультикермо, п'ятиступка. Opel Corsa, 2008 рік, 1.2 бензин, 218 заявленого пробігу, 5100, друзі, ціна його. Автомобіль пригнаний у нас з Голландії. Peugeot 207. Автомобіль іде 2008 року. Об'єм двигуна 1,4. Автомобіль іде на літній гумі, на звичайних ковпаках. По автомобілю автомобіль має панорамний дах. По комплектації у нас так іде кондиціонер, п'ятиступка. Простенька доволі комплектація, друзі. Peugeot 207, 8 рік, 1,4, 70 кВт, 140 заявленого пробігу, панорама, сертифікат, 5100, друзі, ціна його. І так, друзі, Opel Zafira, ще один нам трапився автомобіль, йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Автомобіль йде 1,6 бензин, 262 заявленого, друзі, пробігу. По автомобілю йде кондиціонер, п'ятиступка, є у нас мультикермо, два склопідіймачі. Opel Zafira Comfort Line, четвертий рік, 7 місць, 1,6 двигун, 262 заявленого пробігу, механіка, 4950, друзі. Ціна його. Ford Focus. Автомобіль йде 2008 року. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на літній гумі. По автомобілю ззаді є парктроніки.
Автомобіль йде на клімат-контролі, на підігрів сидінь. 4 склопідіймача, п'ятиступка. Ford Focus 2008 року, 1,6 дизель, 233 заявленого пробігу, друзі, певно було 283. 6500, друзі, ціна його. Fiat Bravo. Автомобіль 2013 року випуску на лінзованій оптиці, на літній гумі, на звичайних, друзі, ковпаках. В кузові хетчбек. Гарна літня гума Michelin. Дуже часто запитують за маленькі автомобілі. Автомобіль йде на кондиціонері. Шестиступка. Простенька комплектація. Fiat Bravo. 1,4 бензин, 210 заявленого пробігу, 6750, друзі. Ціна даного Fiat. Renault Kangoo. Автомобіль іде 2008 року. На літній гумі. На звичайних ковпаках. В оригінальному пасажирі. Є ось тут притертість по зеркальці, по пластику. Renault Kangoo, 1,6 бензиновий двигун, чистий пасажир. Автомобіль йде на кондиціонері, п'ятиступка, склопідйомники, пасажирі, полка там бачу є. 2008 рік, 1,6 бензин, пасажир 6,6 ціна його, 6600, друзі. Renault Kangoo 8 року з бензиновим двигуном. І так, друзі, Passat B5. Автомобіль 2002 року. Автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Машинка пригнана з Німеччини.
По автомобілю йде клімат-контроль, п'ятиступка. Volkswagen Passat. Гарний стан, 2002 рік, 1,6, 223 заявленого пробігу, 4900, друзі, ціна його. Кому цікавий даний Passat B5, телефонуйте, запитуйте.